Вітаю вас на каналі T V T Digital Україна. Сьогодні у нас на огляді топова серія від T V T Digital, це серія E чотири. Вона представлена на прикладі купольної шестимегапіксельної камери серії E чотири. Ті, хто давно знайомий з обладнанням від T V T, пам'ятають, що серія Е один, Е два, Е три була топовою серією з максимальним функціоналом стосовно відеоаналітичних функцій, таких як перетин лінії, вторгнення в зону, детекція розпізнавання обличчя та інше. Серія Е чотири не стала винятком, всі ці базові функції відеоаналітики тут присутні, але додали ще інші нові функції, такі як передача метаданих, детекція лойтеринг або тиняння, та також сценарії зі звуком, тобто з мікрофонами. Саме ці нові функції ми з вами розглянемо. Поїхали! Спочатку розглянемо технічні характеристики камери. Камера виконана в металевому корпусі, має вагу чотириста вісімнадцять грам та ступінь захисту ай пі шістдесят сім. Має досить компактний дизайн, діаметр камери всього сто десять міліметрів. Камера побудована на шестимегапіксельному сенсорі один на два і п'ять дюйма, має інфрачервоне підсвічування, дальність підсвічування до двадцяти метрів. Камера має підтримку електронної стабілізації зображення. Має вбудований слот для карт пам'яті microSD до п'ятсот дванадцяти гігабайт. Живлення класичне дванадцять вольт або PoE. Підтримує до трьох потоків. Камера має два вбудованих мікрофони, один аудіовхід та один аудіовихід. Також має один тривожний вхід та один тривожний вихід. Присутня наступна аналітика: перетин лінії, вторгнення в зону, класифікація людей, транспортних засобів, виявлення тиняння, виявлення незаконного паркування, виявлення покинутих відсутніх об'єктів. Давайте зупинимося на цих нових функціях більш детальніше. Передача метаданих на відео. Така собі еволюція пошуку по архіву. Спочатку ми просто шукали необхідну інформацію по часу, потім ми шукали інформацію по детекції руху, далі ми з вами використовували аналітику в камерах, шукали по людині або просто по автомобілю. Тепер ми можемо шукати по метаданим. Це в рази нам прискорює пошук певної інформації по відеоархіву. Камера не просто детектує людину або автомобіль в кадрі, а ще й передає ознаки цього об'єкта. Це вік, стать, колір одягу, тип одягу та аксесуари на людині, такі як окуляри, сумка та інше. До тринадцяти ознак по людині та до п'яти ознак по автомобілю. І зараз ми на практиці з вами це протестуємо.
Переходимо до розділу відеоаналітика. Перший критерій – це пошук по обличчю, другий по людині, третій по транспорту, четвертий комбінований, тобто все підряд. Нам цікаво саме транспорт, і давайте розберемося, як шукати по атрибутах. Нас цікавить тільки метадані, тільки транспорт, по кольору. Ми бачимо з вами тільки жовті автомобілі, які проїжджали за сьогоднішній день. Давайте те саме зробимо, тільки з іншим кольором, наприклад, ось у нас є білий кольор. Так само пошук. Так, бачимо в архіві білі автомобілі. І таким чином можна працювати з іншими атрибутами, такими як тип автомобіля, позашляховик або інший критерій, або взагалі ми можемо обрати бренд автомобіля. Ось, наприклад, давайте з вами оберемо Toyota. Зафіксована Toyota по всьому нашому архіву. Це прискорює пошук, коли вам потрібно знайти автомобіль конкретної марки, конкретного кольору за якийсь період часу. Ще одна цікава функція – це детекція тиняння. В англійській мові це звучить як loitering. І зараз ми на практиці з вами це протестуємо. Переходимо на комбінований пошук події loitering, тобто це тиняння. Людина, звісно, що натискаємо пошук. Таким чином ми знаходимо людину по архіву, яка знаходилася в нашій зоні більше двадцяти секунд. До речі, цю цифру можна налаштувати на будь-який час. Якщо людина проходить нашу зону транзитом, то камера на неї не реагує. Тепер про звукові сценарії, тобто сценарії з мікрофонами. Як я й казав раніше, камера має два мікрофони, саме для цієї функції. Як все це працює? У нас є два критерії, коли звуковий рівень перевищує певний поріг, який ми з вами вказали, або навпаки, нижче певного порігу, який ми з вами вказали. Інтенсивність звуку перевищує наш поріг, тільки тоді система спрацьовує, видає тривогу. Де взагалі можна використовувати ці сценарії? Наприклад, спрацювала звукова сигналізація, або якась надзвичайна ситуація на виробництві, або саме простий варіант – людина на вулиці гукає про допомогу. Всі ці сценарії можливо організувати за допомогою камери серії Е чотири. Можливо, у вас є приклади використання цієї функції. Обов'язково напишіть в коментарях. Зробимо висновки. Серія камер Е чотири дійсно вийшла дуже цікаво. Спектр використання камери дуже широкий за рахунок якісного корпуса, за рахунок того, що вона може працювати при низьких температурах, її можна використовувати на виробництві, в побуті, на любих об'єктах. Якщо у вас виникли питання, обов'язково пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!